Такого виправдання від любаска я не очікувала. Дружина знову при надії: не дивися так, ти сама винна, не хотіла зі мною зустрічатися. Біднесенький, як я тепер з цим маю жити? Я ж живу з думкою, що зустрічаюся з одруженим чоловіком, який обіцяє покинути дружину, коли підросте дитина, а тепер треба чекати, коли підросте друга. Чекати. Спочатку з Олегом було цікаво, було романтично і пристрасно. Я, 40-річна жінка, почувалася ще молодою і гарною, коли змогла закрутити роман з чоловіком, який має молоду дружину. Думала, що пограюся трохи і все. Але це все затягнулося вже на 2 роки, і просвідку цьому не видно. Я думала, що зможу забрати його з родини, адже він такий чудовий, та й на прикметі у мене нема нікого більше, або одружені, або ніякі. От і приходилося надіятися, що от-от, ще трішечки, ще капельку, ще хвилиночку. Вже й не було тієї пристрасті і цікавості. В глибині душі я знала, що він такий мені й не потрібний, але вечори були такі самотні, такі однакові, а тут хоч щось. Тому я й позаповнювала анкети на сайтах знайомств і радо відповідала на всі повідомлення від смаглявих чоловіків. А може, чудо буває? От і розказують, що це можливо і є купа жінок, які так вийшли заміж і безмежно щасливі. Як же хочеться, аби тебе обожнювали, захоплювалися, кохали. Тому я й спілкуюся з Михайлом. Він тесля з якогось карпатського села, має коня, станки і, напевно, пахне деревом чи лаком. Простий і багато помилок в повідомленнях, але він завжди мені пише, яка я гарна і прекрасна, що у нього в селі таких приблизно нема, а я тішуся і радію, що він не знає, що таке фільтри на телефоні. Він детально описує свій день, про собаку, як ходив в ліс, що нема грибів, бо нема дощу, що має багато замовлень, всі хочуть дерев'яні меблі, але не хочуть за них дорого платити. Господи, як же у нього все просто. Встав, поїв, працював і написав все детально мені. І ніяких сумнівів, що не те слово, не так побудоване речення, надто емоційне чи холодне. Як відповісти так, щоб він знову написав? І ось сьогодні Олег звинуватив мене в тому, що я причина появи на світ ще однієї дитини. Ну, не така вже я й погана людина, якщо від цього буде нове життя на планеті. Хтось буде мило кривити губки, кліпати великими очима і буде мріяти про довге і щасливе життя.
Як же я хочу таке миле чудо, яке буде робити мене щасливою. Тільки я не хочу таке чудо від Олега, бо тоді хоч з міста вибирайся, його дружина мені спуску не дасть, та й батьки мої не зрозуміють. Хоч дитинка була б і гарна, Олег дуже вродливий. А от від Михайла вона б точно була здорова, він аж пашить енергією і завзяттям. Ця думка лиш на секунду майнула, і я її відкинула, ще чого. Але вона приходила і приходила. Після 40 дуже важко прийдеться, а як затягнути далі, то взагалі. Я тоді напросилася до Михайла в гості. Хочу в гори на гриби, написала йому. Він радо погодився і сказав, що зустріне мене на вокзалі. Всього півдоби їхати потягом, і я буду мати дитину. Михайло зустрів не в гумаках, що вже тішило. Напахнився так, що треба було відкривати вікно в машині. Але це було так щиро. Розумієте, він дуже хотів мені сподобатися. Я прогостювала там всього 2 дні, але вже нікуди не хотіла їхати. Було таке враження, ніби я давно його знаю, все мені тут знайоме, я знаю всіх його родичів, і мені дуже подобаються гриби. У нас син. Від Михайла пахне деревом, а я готуюся закручувати цілу ванну опеньок. Тепер сиджу і думаю, невже це не сон? Всі 25 років спільного життя чоловік мені казав, що гіршої людини за мене немає. Не так говорю, не так виглядаю, не так себе з ним поводжу. І одного чудесного дня я від нього пішла. Без шуму і крику, як то кажуть. Просто зібрала речі і пішла геть. Діти дорослі, вони зрозуміють, а я так більше жити не хочу. Мене стомило, що з якоїсь банальної причини він роздував таку колотнечу, що ми могли днями не говорити. А яка я погана господиня, ви б знали. Та я на силу їм те, що ти готуєш, та в хаті брудно, прибери, та діти невиховані, ти винна. І ось так кожен день 25 років. Я мала швиденько вибачатися, переробляти, сидіти тихо і не відповідати на його несправедливі слова. Хочеш миру в хаті – закрий рот. Ось його постійна фраза. Всі навколо мали стулити роти, коли говорив він. Звикнути до цього я звикла, але ж є межа усьому. Поки чоловік з усіх боків до мене прискіпувався, то був інший, який мав за щастя зі мною бути. Но то, яка дивина. Комусь ти не потрібна зовсім, а хтось дивиться на тебе і все в тобі подобається. Їжа смачна, а ти ніжна і турботлива. Я на Максима не дуже уваги звертала, бо ж друг як не як, хоч він вже роки каже мені компліменти і завжди хвалив мої страви, коли приходив у гості.
Думаю, йому мій Ярослав не раз виливав душу, яка його жінка недолуга, то він мав якусь об'єктивну картину мене і мого життя. Знаю, бо й при мені було, що він казав Славкові, що я чудова дружина, але той лиш рукою махав, мовляв, живу заради дітей, а там. І ось діти виросли і вже мають свої родини, то чого далі чекати? Якраз було весілля в молодшого сина, і я побачила, які свекри прихильні один до одного, як вони раділи за дітей, як танцювали разом. А мій що? Сидів і якби не танець батьків, то так би й ні разу не потанцювала з ним. Тому на наступний день я зібрала речі і пішла до Максима. Він аж рота розкрив, коли мене на порозі побачив, а я йому й кажу. Я більше не хочу жити з Славком і до нього не вернуся, або я буду жити в тебе, або йду до своїх батьків. Звичайно, в мене. Він зрадів і заніс сумки. Від Максима я чула, що Славко безмежно радий моєму зникненню, і він не планує мене ні шукати, ні вертати. Сумно, звичайно. В мене як кіт пропав, то я його шукала, а тут людина тобі прала та догоджала, а ти отак. Значить, давно треба було піти. Отак ми з Максимом жили 3 місяці, і ніхто не знав, де я. Дітям я не казала, лиш зустрічалася з ними далеко від дому. Заяву подала і про спільний поділ майна вже мав вирішувати суд. Нас швидко розлучили, виглядав Ярослав добре, не шкодував і не благав вернутися. Коли прийшли до хати забрати речі, які вже тепер належали мені, то я здивувалася тому бардаку. Дивно, що такий чистюля живе в такому. То ти до мого найкращого друга пішла? Почав він. Так, друг бачив мене роки і оцінив. Ага, оцінив. Уяви собі, ти дивитися не міг, а він оцінив. Він ще щось бурчав, але я швидко речі зібрала і поїхала геть. Можу сказати, що я щаслива з Максимом. Ми вже в тому віці, коли зовнішність не може бути кращою, і нагору виходять якості людини. За молодості я думала, що сині Славкові очі будуть мене осявати все життя, а виявилося, що то буде спокійний голос Максима. І знаєте що? Ще? Я колись думала, що не покину нашу квартиру, бо там все моїми руками зроблене. А тепер сміюся, що якась штора мені була дорожча за свій спокій. Чого воно так розум пізно приходить? Підпишись, підтримай українськомовний контент.